Друзі, доброго дня! У нас з'явилася в продажу квартира у багатоквартирному житловому комплексі в селі Поляна на території санаторію «Сонячне Закарпаття». Квартира площею 38 квадратних метрів знаходиться на шостому поверсі. Це не апартаменти. Йдемо, покажу вам квартиру. Тут у нас зона кухня-студія, у нас повністю укомплектовано все меблями. Є додаткове ліжко-місце, тут у нас ліжко, інверторний кондиціонер наверху для опалення. Виходимо на балкон. Тут у нас є світлий хороший балкончик. На території комплексу є басейн, є дитячий майданчик та зона для паркування авто. Йдемо далі у спальню кімнату. Світла, комфортна спальня, повністю укомплектована меблями, панорамне вікно з видом на гори. Йдемо далі. Швиденько. Тут у нас є коридорчик, шафа купе і санвузол. Санвузол повністю укомплектований. Продається все як на відео. Кого цікавить така квартира, звертайтесь: 095 25 123 45. Агенція нерухомості Buy house. Також запрошуємо на роботу працівників, хто хоче працювати в нас в агенції нерухомості у місті Мукачево. Звертайтесь, приймемо на роботу, навчимо, як працювати.